У Дубенській громаді десятого вересня попрощалися з п'ятдесятивосьмирічним солдатом Миколою Гальчуком та тридцятивосьмирічним бойовим медиком Сергієм Регрутом. Миколу Гальчука призвали до війська у березні дві тисячі двадцять другого року. Чоловік служив у двадцять третьому інженерно-позиційному полку, був водієм-кранівником. Його серце зупинилося внаслідок гострої серцево-судинної недостатності шостого вересня цього року під час службового відрядження на Сумщині.
Гірка втрата для мене, тому що це мій е, сусід, однокласник, дуже хороша, хороший друг. Він працю-, працював кранівником. З першого дня війни прийшов до нас в полк, прекрасний побратим. Підтримував так само і хлопців на фронті, і мудрий. Поки ми закінчували школу, він вже працював шофером. І так все життя він, це його професіональний стаж такий хороший.
Микола Гальчук – це мій сусід, житель села Рачин. Наше село сьогодні в скорботі, тому що Микола був дуже доброю, дуже щирою людиною. Ми ніколи не бачили, щоб він сердився. Він обожнював свою сім'ю, своїх внуків і навіть знаходячись на передовій, постійно допомагав волонтерам. Ми будемо пам'ятати Миколу завжди добрим, щирим і справжнім українцем.
Поховали Миколу Гальчука у селі Рачин Тараканівської громади. шостого вересня цього року під час лікування у Чернігівській області пішов з життя військовослужбовець Сергій Регрут. Він родом із села Довге Поле, проживав з дружиною в селі Ситне.
Ми з дитинства з ним знаємося, дружили, в одній компанії завжди були. Запам'ятався для мене як дуже привітний, завжди позитивна була людина. Коли його щось попросиш, він завжди приходив на допомогу.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року чоловіка призвали до лав Збройних сил України. Останнім місцем служби став взвод дистанційного мінування роти загороджень, у якому він виконував обов'язки бойового медика.
Він був поранений, він мав контузію, його посікло осколками, він був на лікуванні, потім знов пішов служити. Сергій був дуже хорошою людиною. Він роботяща людина, він і сварщик, він і хату построїв вдома, ну, добудував. Він і всі господарські приміщення робив. Він робив до того, як його мобілізували, робив на заводі, ну, асфальтним сварщиком.
Поховали Сергія Регрута у селі Ситне Крупецької громади. Мар'яна Росоловська, Руслан Савуляк, Суспільне, Новини Рівне.